Найгірше, що я бачив в студентські роки, це.
Бідність, <laughs> так?
Ні. <laughs> На лекціях деяких викладачів студенти карти грали.
Угу.
Але один раз я побачив ну, я побачив, це тупий був, тому я сміявся в той момент, але то неприємна історія. Лектор веде, ну, пару і дуже шумить двоє чоловіків. Піднімає одного з них, починає при всіх йому казати.
Прям піднімають.
Ні, попросив
А.
Як Дарт Вейдер.
піднятися, кажемо, ну як ти так, як ти можеш так вчиняти, чому ти шумиш, чому ти не даєш іншим отримувати знання, чому ти ось такий, ти, ну, та, why, та, why.
Why?
І це, що ти можеш сказати в своє виправдання? І знаєте, що тип зробив? Просто відригнув в лице. <laughs> Просто така відрижка.
Бля.
І така затяжна. Я, чесно, мені соромно, що я сміявся. Я тоді, я впав, мені ще в житті так не було смішно.
Та, бля, тобі до сих пір це смішно.
Так.